Тобто ви хочете щось навчитися, ви щось не вмієте, представте, станьте збоку. То представте, не ви до себе тяжко примінити. Там сопротивлення. Представте, рядом стоїть дитина, ви на неї дивитеся, ви щось показали, і вона починає робити від свого розуміння. Щось то, що вона ще не вміє. Вийде в неї? Не вийде. Якщо ми шукаємо розуміння отут, не вийде. Тому я вам створюю ті вправи, тому створені прийоми. Нема прийомів. Прийоми – це ситуації, їх нема. Це ситуації, через які треба зрозуміти, як тіло, як відстань працює, як час працює. Можна було б зовсім по-іншому їх створити. А якщо ви шукаєте через розуміння в голові, що я зараз маю робити, не що робити, треба уйти і попробувати зробити по тих слідах, що показали, і пережити досвід. А розуміння приходить потім. Оце така ілюзія. Це ілюзія, яка зайшла в освіту, тому немає інженерів, ніхто вже в космос не летить, трактори ніхто не робить. Десь тільки там. Більшість просто знання, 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 і потім ті дипломи, як етикетки збирають. Тому що знання не дають. Знання має давати якесь переживання. У всіх знаннях є якісь закони, які створили, які хтось пізнаючи, виніс нам як знання. От я показую як знання. Що воно варто? Взяв руку, тисни. Взяли руку, тисни. Ти мою руку візьми. Що воно варто знання, якщо ми зараз починаємо його приміняти? О, зараз буде джоваза в кінці. І що варто? А тепер, якщо знання є переживання, тоді не в силі справа. А якщо просто знання, тобто треба сюди, руку сюди, а між тими нема того клею переживання, то це нічого не варто. І тоді ми падаємо в ілюзію. І це не тільки тут, це в будь-якому спорті. В карате ви вже не побачите на змаганнях карате. В дзюдо ви не побачите на змаганнях дзюдо. В джиу-джитсу не побачите на змаганнях джиу-джитсу. Тому що немає часу на переживання. Ті речі, які формуються якийсь час, треба швидко до результату. І не лишається часу. Ну, бачили, хто тут приходить. В Карпати їздив, чемпіон світу по дзюдо. Він то розказує, а нема часу на переживання. Треба ставати чемпіоном, і там такі збираються. І цього там нема. Бо треба стати чемпіоном, бо інакше не буде спонсорів, тебе викинуть. Ти не дійдеш на чемпіонату України, а не говорячи до чемпіонату світу.
І людина, яка стає чемпіоном Європи, а їй кажуть, так як колись в школах дзюдо, 2-3 роки тебе будуть тільки кидати, ти тільки навчишся падати. І потім, якщо виживеш, ми тебе почнемо вчити. Так було в старому дзюдо. Ті учні, які до Моріхея Усіби, вони так розказували. Вони з четвертого дану приходили в дзюдо і кажуть, 2-3 роки нас кидали, а потім вчили дзюдо. Готова нинішня людина сказала, представте, прийшов дитина і каже, 2-3 роки ти будеш скакати, пригати, тобою будуть тріпати об землю, а через три, та він через місяць вже його не буде. Це не той час, розумієте? А другий шлях, це через, бо ми вже багато інформації, ми привикли інформацію оперувати, зараз зовсім інші мозги в людей, ми вже ігри там дивимося, фільми дивимося, тоді не було телевізора, не було ігор. Людина дивиться, вона переживає в голові. У нас це розвинуто в того, який займався тоді бойовим мистецтвом, цього не було. Він не міг звідти починати. Він мусив набирати. А в нас багато всередині вже забагато тих нейронів. Ми занадто, коли сказала бабця мені, каже, ти занадто вумний, сину. Треба той вум переводити в дію. Так люди постійно говорять, ти вумний. Бо багато в голові. І тепер то, що в голові, треба перевести. То, що в голові розвинулося, його треба переводити в щось. Чи ти інженер, чи ти музику складаєш, чи ти айкідо складаєш, чи ти малювання. Оці знання, їх треба систематизувати, в них виділити то, що потім можна на пензлик, на мелодію, на щось. А інакше це мусор. І тому створюється величезна конкуренція, і всі штовхаються плечами, хочуть більше, а нічого створити не можуть. За останні 100 років нічого не створено. Ну, то все-таки допрацьовання, що ще 100 років назад створили. Все, що ми сьогодні маємо, ще Тесла відкрив 100 років назад. Нічого нового не створено. Це тільки пережовування того, просто технологічно є можливість його створити. Кардинально нового зараз нічого не створено. Тому що багато інформації, якою просто оперують. І ми зараз підійшли до кризи. Всі воюють, бо не вистачає споживання, то, що виробляють, його нема кому дівати. Тому боротьба за ринки, війни і так далі. Це результат того. А якщо людина йде через переживання, то їй не треба того всього так багато. Вона створює сама нове. З того відомого створює нове. Бачите? Іккьо, ну, учні Моріхея Усіби назвали прийом 20 років. От 20 років Моріхей Усіба виходив кожен ранок і трошки по-іншому показував іккьо. Вони записували, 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 потім замучилися, викинули, то кажуть, нема сенсу то все записувати, тому що вчора вже сьогодні ніби розвалюється. <laughs> Навіть в нинішньому, от я слухав інтерв'ю Тесьєра, такий французький майстер, він казав, в мене є майстер, до якого я час від часу їжджу в Японію, старий, я не встигаю, бо кожні 3 місяці в нього йде обновлення. Я раз в півроку приїжджаю, вже пізно, вже в нього вся система помінялася. Тобто людина вже займається там 50 років, в нього система міняється.
І от в тих тонких речах якраз все сховано. От візьмемо звідси. Дивіться. Що ми тільки що робили? Раз, два, три. Я зробив знов ікке омоте. Всі побачили? От, оце вміння бачити. Бачити нову старе. Оце важливо. І якщо я буду якісь фінтіплюшки робити, Маша має побачити за тим, що я хочу зробити. Не побачити, що я оце от роблю, а побачити, що за цим йде всередині. І потім ткнути пальцем, і все повалилося. А якщо вона реагує на то, то попадеться. Отак і тут. Якщо я буду так, тепер тобі зміниться, все, мій розум димить, енергії забагато. А тут знову, що ми тільки що робили? Раз, два, уступили, наступили. Раз, два, уступили. Тільки вийшли на ікке ура. Яка різниця? Тут у нас було ікке омоте, а тут у нас вийде ікке ура. Але я використав ту саму платформу. Потім при ударі ту саму зроблю. Та сама платформа. Тому її нема сенсу 20 років робити іккьо, яке ніколи, може, не приміниш. Але якщо це шліфує все решта, то є смисл. Бачите, от воно те саме. Пропускаємо. Не починаємо. Тримай крепко цією рукою. Вона от мене тримає. Я знову її хочу штовхнути. Но від задньої ноги. Але тепер не штовхаю, бо вона може копнути. Я її штовхну, вона мене копне. Я тільки її слухаю, що от-от зараз може копнути. Тепер її пропускаю. Тепер задня нога штовхає. Але знову я буду штовхати, вона перекине мене. Тому я попробую зразу ступити. Тепер дивіться, знову руками нічого не роблю, опускаю плечі, кручуся. Тепер я вмію вдарити. Тепер знову кручуся до неї, бо вона може ту руку забрати. Бачите? Встигну? Встигну. Не встигну, буду так. Вам не треба тиснути. Вам треба тільки вести. От тут палець, бачите, ви ведете. Тут. Давай. І це то саме іккьо. Тому 20 років. Пом'яч зробили. Знову зустрілись. Якщо я зразу йду роблю, це я йду. Це я йду робити. А тут я взаємодію, я слухаю силу, бачите? Тримай крепко, крепко. Я хочу сюди, зараз спеціально. Він сюди не пустить, я буду йти. Ще може копнути. А так він мене тримає, я обережно падаю. Бачите? Але дивіться, де лікоть, і він мене копне. А тепер задаємо ікке омоте. Бачите? Він провалюється. Дійшов до руки, вверх, тепер вискальзує. А тепер це все, бачите, незамітно. Це все стає незамітно. Тіло крутиться, крутиться, вертиться. Яка різниця? Я все рівно роблю ту саму програму. І коли ви робите джубазу, ви на одному цьому можете робити десятки прийомів.